У Житомирі відбувся обласний етап всеукраїнського відкритого заходу з авіамодельного спорту у закритих приміщеннях серед здобувачів освіти закладів загальної середньої та позашкільної освіти віком від шести до вісімнадцяти років.
До нас приїхали діти, учасники із п'ятьох територіальних громад, всього двадцять два учасники. Зараз саме проходять тренування, от, між кожним класом невеличке тренування, потім, власне, змагання у різних п'яти класів. Це міні-квадрокоптери, це планери, це кордова модель і радіокерована модель. До нас приїхали із Новогуйвинська, з Житомира, з Коростишева, з Андрушівки і з Звягеля.
Учасників оцінювали за критеріями згідно до їх класу.
Наприклад, якщо зараз літають міні-квадрокоптери, так, вони проходять певну дистанцію за час. І чим коротший цей час проходить, тим це є кращий результат. Але не тільки це впливає, тому що можуть бути штрафні бали. За кожну помилку плюс десять штрафних балів. А в сумі, хто найменше балів зайняв, той отримає перше місце. А є такий клас, наприклад, планер на тривалість польоту. Це означає, якщо правильно складений планер зроблений, чим довше він летить, тим кращий результат. То там навпаки, чим вищий бал, тим кращий результат.
На змаганнях брали участь три учасники гуртка «Айкоптер» Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Їх тренер говорить, що задоволений результатами своїх підопічних.
У нас гурток «Айкоптер» вже давно, десь приблизно рік, але дітки займаються півроку, оскільки все-таки ми закуповуємо поступово програмне забезпечення, це симулятори дронів та самі дрони. Спочатку вчимося на симуляторах, тренуємося, а потім переходимо до звичайних дронів. Саме головне зрозуміти одне, що треба кожен день літати і в симуляторі, і на справжньому дроні.
одинадцятирічний Андрій Маташ, учень Житомирського ліцею номер шістнадцять. Сьогодні він наймолодший учасник змагань із гуртка «Айкоптер».
Ну, я почав ще тренуватись з дронами. Ну, там е, тільки вони побільше чуть-чуть були.
Угу.
Е, То я з ними тренувався.
Які твої емоції від сьогоднішнього дня?
М, Чуть-чуть переживав.
У класі радіокеровані моделі змагається учасниця із Новогуйвинської територіальної громади, шістнадцятирічна Ярослава Барабашова. На подібних змаганнях дівчина вже не вперше.
Ми готувалися, звісно, було мало часу, але ми готувалися. Ми сьогодні покажемо, який результат. Не знаю, чи вийде, чи ні. Це в мене вже як другий рік мої змагання. І для мене це велика честь, тому що Для мене це справа всього моє життя.
Переможці змагань отримують можливість представити Житомирщину на всеукраїнському етапі.